Ці котики прибилися до танкістів шістдесят третьої бригади ледь живими. Їх відгодували та обігріли, тож зараз вони активно ловлять мишей і відгукуються на нові позивні.
Назвали БАЙДЕН, бо такий він старенький, похилого віку вже трошки наш котик. Так і назвали його БАЙДЕН. Йому подобається, бачите, муркає собі. А це маленький прибилося до нас, єлі, єлі ходив вже.
Поки коти хазяйнують на кухні, танкісти задимлюють м'ясо у коптильні, що створили власноруч.
Ну, в мене вдома була коптильна, я вирішив таку саму тут зробити. Зробили самі своїми руками, все. І тут і, от наш штурмуємо сьогодні м'ясо.
Якщо дозволить ситуація, хлопці зможуть сьогодні навіть повноцінно помитися у лазні.
Сьогодні у нас якраз банний день, тобто особовий склад має сьогодні можливість сходити в баню, помитися ось в таких шикарних умовах.
Такий побут для своїх побратимів організував Володимир. Він командир танкового взводу, йому лише двадцять чотири роки.
Ну, я закінчив навчання, навчався на військовій кафедрі. Можна сказати, що відразу після того, як закінчив навчання, через якийсь короткий певний період часу розпочалось повномасштабне вторгнення. Ну, пішов відразу до лав З С У.
Під час знайомства з, саме з командиром танкового взводу відразу було видно, що офіцер, незважаючи на свій юний вік, абсолютно досвідчена людина, яка прагне перемоги, яка йде до перемоги та з півслова розуміє ті задачі, які перед ним стоять.
На війні у паспорт не дивляться. Хлопці кажуть, що сприймають молодого командира цілком адекватно. Накази виконують, чим можуть, тим допомагають.
Накази виконуємо так, як за командира, а щось не знаю, підказуємо, тому що в мене діти такі, як він, навіть старші.
У нас командир, що то, що він молодий, ну, він так, як і ми, ну, думає, все трактує, все як взрослий чоловік. Ну, у нього питань немає, ну, хороший командир, молодий, але ну, таке життя заставило прийти такий, в такому році сюди.
Щодня наші танкісти перевіряють справність техніки, розігрівають мотори, відкидають сніг. Наказ про виїзд може надійти будь-коли. Усі перебувають в повній бойовій готовності.
О п'ятій ранку отримали попередження, можливі штурмові дії противника. Після цього взвод відправився прогрівати техніку та чекати е, наказу.
Хлопці повністю виконують свої завдання, незважаючи на погоду, незважаючи на час доби, вони завжди працюють з технікою, вони підтримують її в бойовій готовності та завжди готові до виїзду.
Цей підвал хлопці облаштували самі. Зробили буржуйку, повісили коври на стіни, зварили двоярусні ліжка. До рації рукою подати.
Бордель, бордель, я хард, перевірка зв'язку. Як чуєш, то розбираєш прийом.
Збираю і чую на п'ять.
Плюс прийняв.
Плюс.
Коли є вільна хвилина, Володимир вивчає спеціалізовану літературу, щоб краще зрозуміти сорокатонного залізного танка.
Так само є і в роздрукованому. Ну, досить цікавий матеріал з технічної частини, будова танка і так далі.
У колективі танкістів чітко розподілені бойові та побутові обов'язки, але й про відпочинок теж не забувають. До своїх рідних їдуть трійками, екіпажами.
Ну, ми стараємося відпускати людей екіпажно, щоб тобто три чоловіка, один екіпаж, вони пішли в відпустку і можна було їх замінити. Ну і я ось зараз, наприклад, весь свій взвод відпустив, вони вже були в відпустці. Зараз як командир я піду останній у відпустку. Я думаю, з моральної точки зору це правильне рішення.
І командир взводу, і його побратими готові воювати стільки, скільки буде потрібно. На своїх машинах вони долають непроїзні болота та влучно стріляють, наганяючи жах на окупантів. Попри це, Володимир запевняє, нашій армії потрібно більше людей.
Я вважаю, що нам потрібна примусова мобілізація, тому що люди, які тут два роки, вони вже втомились морально і фізично, і нам потрібна ця мобілізація додаткова, тому що люди, ця війна, люди повинні розуміти, що ця війна стосується кожного, і вісімнадцятирічні хлопці віддають своє життя, а дорослі чоловіки ховаються за спідницями, це не є правильно у військовий час.